Вісім призерів чемпіонатів Рівненської області серед юнаків разом зі своїм наставником проведуть майстер-класи з техніки бігу. Вони запрошують усіх охочих, як мешканців громади, так і працівників Рівненської АЕС, взяти участь у заходах.
В честь 50-річчя РАЕС 27 травня будуть проводитись змагання з легкої атлетики. Для підлітків будуть дисципліни 60 метрів та естафети, та для дорослих буде проведена одна миля, естафети чоловічі, жіночі та змішані на дистанції 4 по 100 метрів.
До змагань долучаться і вихованці секції легкої атлетики, які активно тренуються, адже настав сезон чемпіонатів.
Зараз весною і в осінню дуже багато змагань. На тренуваннях ми розминаємося спочатку, біжимо два кружочка, розминаємося, потім або деколи граємо в ігри, деколи на колодках пригаємо, деякі мітають.
Відкрита першість РАЕС з легкої атлетики, присвячена 50-річчю підприємства, відбудеться 27 травня. Старт о 14 годині на головному стадіоні міста.
Запрошуємо всіх бажаючих долучитися до наших змагань. Буде цікаво.
Організатори запрошують усіх долучитися до заходу. Юлія Крищук, Руслан Шевчук, канал «Енергоатом».